І в Києві продовжуються сутички між активістами та перевізниками на, в районі Героїв Дніпра. Це у Києві. Там перебуває наш кореспондент Катерина Супрун. Вона більше знає про цей конфлікт. Катю, тобі слово.
Вітаю, студія. Знаходимося ми біля станції метро Героїв Дніпра. Тут знаходяться маршрутки, які їдуть у бік Вишгорода. І між перевізниками є перевізники, які працюють легально, а є ті, які працюють нелегально. І про конфлікт от між е, транспортниками нам розповість один з представників компанії, яка і займається наданням дозволів на, на, на цей вид діяльності. Вітаю вас, пан Віктор.
Доброго дня. Дивіться, я вам поясню проблему, яка виникла тут, на цьому маршруті. Існують такі недобропорядні перевізники приватні, які відмовляються платити податок в бюджет міста. Дивіться, є така організація приватна «Автокаді сімдесят три», який «Київпастранс», комунальне підприємство. Тобто це підприємство, яке воно міське, тобто державне, надало право вести тут господарську діяльність та, та продавати паркоталони на паркомісця, розумієте? І платні, ці приватні перевізники, які тут працюють, вони повинні виконувати умови даного договору, які не відмовляються. Тобто це не, не тільки вимоги нашої приватної організації, а це вимоги комуна-, комунального підприємства. Є деякі, є, як то кажуть, порядні представники, перевізники, які працюють легально, які готові з нами працювати. І є такі, які просто от, то «Автолайн», є такий от представник, як нього прізвище? Балуєв. Балуєв, який просто навмисно з дев'яносто другого року працює, і весь цей час він працював незаконно, не маючи без цього відповідних документів. Всі документи, які у нього є, це документи, які не надають йому право, але ще являються ширмою для прикриття його злочинної діяльності.
От сьогодні що відбувається?
Що відбувається?
Сьогодні поліція приїхала.
Так, поліція, поліція вже приїздить. Щоб ви розуміли, наша організація знаходиться тут майже вже три доби. Тому що е, ця, ця людина, є, він за нього приїхав і вирішувати питання. От просто я не можу знайти логічний зв'язок, де, де знаходиться місто Київ і проспект Оболонський, і мер Вишгорода, так як це вишгородський маршрут. Розумієте, але це місто Київ, і мер Вишгорода приїхав з цією людиною, з цим перевізником вирішувати питання. Це значить, що е, тут, видно, є якийсь комерційний інтерес, якийсь особистий інтерес.
Ну зараз питання вирішує поліція. Є ваші подальші дії, що ви плануєте робити?
Зараз да, поліція, щоб ви розуміли, поліція, поліція вже приїздить і вже третю добу підряд, е, ознайомлюється з нашими документами. Вона запевняється, що у нас документи легальні, що ми працюємо тут законно, і ми тут залишаємось на місці. В той же час перевізник, він не хоче, ми, як то передбачено законом, направляли йому лист, щоб він зустрівся з нашою організацією, щоб ми знайшли якісь домовленості, як це, як це повинно потрібно бути. Він це все всіляко ігнорує, тому що єдине, це, це пояснює єдине його бажання – це не платити податок в бюджет міста.
А щодо людей, які користуються маршрутом, їхня яка позиція?
А що він? Він використовує, звичайно, люди стали заручниками ситуації, але він використовує, використовує цих людей як тиск на нашу організацію, їхнє незадоволення. Але це, це так не може тривати. Треба просто цьому дати раду. Тому що на цьому маршруті, щоб ви розуміли, є перевізники приватні, які погодились, які згодні з нами працювати. А є, є особа, яка просто принципово не хоче, не хоче. Як то кажуть, розставатись з грошима, які він здобуває нечесним шляхом.
Виконувати,
І ці гроші, звичайно, йдуть, ми, наша організація платить в Київпастранс е, гроші за те, що ми тут знаходимося, і за те, що держ... комунальним підприємством нам надана можливість вести тут управлінську діяльність.
ми платимо всі налоги.
А таке питання, ну якщо не, якщо не правоохоронці, то хто може вирішити це питання?
Ми є, я вам можу, дивіться, я вам...
Ну, якщо...
Громада, громада, може вирішувати громада.
Громада, да, як я, да, як я представник громади.
Громада повинна бути активна, треба залучати, щоб громадськість бачила. Якщо не правоохоронці, ви бачите, діяльність правоохоронців зводиться до того, що вони лише приїжджають, фікс, фі, фіксують факт, і фіксують факт просто того, що ми тут знаходимося, що знаходиться перевізник, складають документи, але питання це не вирішується.
Вони три, три дня, три дня не можуть нічого дати ради. Три дня не можуть дати ради.
І ви розумієте, якщо там е, звучить там е, фраза «вирішуйте через суд», то добре, ви всі знаєте нашу судову практику. Суди приймають рішення роками, але порушення буде тривати. Але це треба присікати зразу.
Ми
А хто може зупинити? Хто може зупинити діяльність цієї компанії, яка не правомірно працює? Хто може прийти і зупинити?
Можуть, це треба е, робити разом, як і правоохоронні органи, так і громада.
і громада разом, ясно, щоб все прозрачно було.
Громада. Громада, все це робиться для людей, для громади, враховуються інтереси цих громадян. Я вам ще поясню, цих людей, які звідси відправляються, тут зручна логістична розв'язка, тому що їхній маршрут повинен їхати з автостанції Полісся, але враховуються інтереси громадян. І тому цей маршрут, цьому перевізнику надається право тут працювати, але це право він може отримати лише тоді, коли він буде виконувати умови договіра, договіра, який передбачений комунальною організацією «Київпарктранссервіс». Все, що я можу пояснити. Дана особа не хоче виконувати ці умови, і тому тут виникає отакий конфлікт. Конфлікт з причин цієї особи, цього перевізника, товариства «Автолайн», яка належить Балуєву.
Отака ситуація от зараз на Героїв Дніпра. Будемо сподіватися, що розберуться і правоохоронці, і перевізники між собою. Студія.